Друзі, доброго вечора. Ви на каналі Atomphm_coins. З вами Олександр, вітаю вас. Традиційно хочу вас попросити поставити лайки, вподобайки, підписатись на мій канал, хто не підписався. І ми продовжуємо, друзі. В нас вже третє відео, це йде про мойку монет. Там дякую підписнику, він порадив, як краще помити ці монетки, що він використовує більше часу для мойки, навіть добу він використовував. Дякую йому за це, що він підказав. Тому інструкція Leuchtturm радить не більше 5 хвилин використовувати ці мойки. Тому в нас близько 3 хвилин, 2:30 оця монетка була. Ось дивіться, такі 100 франків я теж частково мив. Бачите, але така патина якась розмазана, вона залишилась. Це реверс відмився. Монетка дуже гарна. Попробуємо її теж на більше часу залишити. Я думаю, що ця Марія Кюрі відмиється. Монетка гарна. 80-ті роки. Ось такий теж 20 франків. 33-й рік, теж така патина. Ну, тут видно, що монетка коцана, обіходна, але ж все рівно, доволі цікава. Подивимося, як вона теж відмиється, друзі. Давайте зробимо так. У нас є секундомір. Побачимо, скільки в нас монеток влізе. Давайте засічемо 5 хвилин для початку і побачимо, що в нас з цього вийде. Опускаємо ось 20 франків. Опускаємо ось цю монетку і опускаємо марки. Ну, вони плюс-мінус поміщаються. І дивимось, нічого ми робити не будемо, щоб монетки між собою не бились. І побачимо, що з цього вийде. А далі потім опустимо ось такі однакові плюс-мінус гіндербурги 3 штуки. І побачимо, що з цього буде. Сіячку ми цю відмили з вами в минулому відео, тому ми її трогати не будемо. 3 гіндербурга і 3 цих монетки, друзі. Побачимо, що буде. Ось гіндербурги, дивіться. І ось там ми виклали. Все. Час пішов, друзі, все. Через 5 хвилин давайте подивимося. Якщо що, продовжимо далі. Друзі, я повернувся. Ось дивіться, 6:02 пройшло. Ми зараз, мабуть, витягнемо цю Марію Кюрі першу. Ті монетки залишимо, подивимось, де вона. Ага, бачу, але не можу достати. Достаю. Друзі, дивимось. Водичка. Все робимо так, як книжка пише. Гарно її сполоскуємо. Ложимо на серветку. Ось ці монетки я залишаю далі. Я просто вже бачу, вам там може не видно, промочуємо. Що не дуже, що вона ще потребує мойки. Даємо їй так трішки просохнути. Ось я так її перекинув легенько, акуратно. Даю їй висохнути.
Ось так. Друзі, ну, акуратно візьмемо, подивимось. Ось дивіться. Пройшло 6 хвилин. Ну, патина більше змилася, я вам скажу точно. Ось дивіться, який штемпельний блиск пішов по монетці. Він там і був, але під патиною, тобто набагато краще, друзі. Ось дивіться, реверс який погано фокусується, ви зараз побачите. Ось. Ну, це вже щось, друзі, я вам скажу. Дякую підписникам, що відмітили, підказали, це дуже гарно. Дивіться, 8 хвилин, друзі, проходить у нас. Давайте трошки тут крутнем. Ось так можна ще робити легенько, щоб вони там між собою не бились. Ну, я бачу, хай ще лежать, друзі. Хай ще трішки полежать. Давайте дамо їм 15 хвилин цим монеткам. І потім подивимося, що буде. Друзі, я повернувся, 26 хвилин пройшло. Я не замітив навіть, які там були результати. Нічого такого, я навіть встиг повечеряти, друзі, поки воно тут у нас стояло. Давайте просто я заглядав, давайте з вами ще глянемо. Ось так. 20 франків. Ну, сходиться ця патина, бачите, і гарно сходить. Тобто рекомендація була чудова це зробити. Що наша Прусія? Прусія сходить, але ще там потрібно, щоб працювала рідина, друзі. Тому давайте ще залишимо на якийсь час. Ще хвилин на 10-15, я думаю, отак прокрутимо. Трошки дві монетки, вони сильно битися не будуть. Подивимось, що буде, друзі. Ось так, 27 хвилин пройшло в рідині, пробуємо. Друзі, я повернувся. Саме час поставити вподобайки, лайки, підписатися на мій канал, хто ще це не зробив. А ми продовжуємо. Ось у нас, що у нас на секундомірі. 33 хвилини у нас ці дві монетки лежать. Давайте, друзі, я вже думаю, що ми ці 20 франків все-таки будемо трошки їх сполоскувати, залишати, щоб вони обсихали. В принципі, вже видно, що патина та неприємно зійшла. Монетка стала весела така. Не така чорна, ось вам вже видно, навіть здалеку, не дивлячись ні на що. Все, залишаємо її так. Тихенько вимачуємо, так як я вам казав, друзі, легенько, щоб не здійснити ніяких царапин, там нічого такого. Даємо монетці отак Ось тут, бачите, на ній є якісь певні коцки. Я побоявся, що воно буде гірше. Це воно може теж якась корозія, але бачите, аверс доволі гарно відмився. А тут теж обіхода сліди, можливо, якась чистка. Ну, 33-й рік, друзі, монетка обіходна була, але вже все ж таки в неї вигляд став поприємніший, чим був. Ось дивіться. Ви все бачите. Так, а що у нас з Прусією? 35 хвилин у нас майже. Дивимося, її не сполоскую ще, рідина ще працює. Ну, я думаю, що, друзі, монетку тут ще потрібно залишити. Можливо, я їй зараз дам висохнути якийсь певний період, а потім продовжимо, можливо, її на годину або на дві залишимо. Побачимо, що буде. Я думаю, що її там якийсь час до вечора це багато давати. Такий час певний. Наприклад, більше години. Давайте зараз ми її так все зробимо так, як книжка пише. Ось. Даємо їй обсохнути, все. Дивимось, друзі. Ну, вже набагато краще. Але там на полі та така патина неприємно залишається. Бачите, видно. Але вже дивіться, блиск з'являється. Реверс взагалі прекрасно. То я думаю, що якщо дати їй годинку, то монетка буде взагалі супер. Так. Давайте, друзі, Гінденбурга ще згадаємо, який він у нас. Ось такий Гінденбург. Іде сюди, опускаємо його сюди. І ось такі двійки дві. Теж в таких крапочках опускаємо їх теж. І ось така, друзі. Я думаю, дати їм теж хвилин 30. Подивимося, що з цього буде. Більше не буду давати. Ось так. Все, пробуємо. Чекаємо 30 хвилин. І так, друзі, я повернувся. Більше години цей процес тривав наш весь. Ну ось дивіться, які результати. Я вважаю, дуже чудові. Цей Гінденбург хвилин 30 був. Ось тут оцей край у нас трошки є, але взагалі гурт шикарно відмився. Ось на реверсі, ви пам'ятаєте, тут більше цієї чорноти було. Ось дивіться, яка яскрава стала монетка. Ну, просто, друзі, чудово. Наступну я виймав оцю.
Дивіться, що вона взагалі просто як нова. Друзі, це ніяка не чистка, ще раз нагадую, це просто хімічна. В хімічну рідину ти ставиш монетку і ось що ми маємо, друзі. Ну, цей Гіндербург взагалі шикарний. Ось так, тепер дивимося. Ось цей. Ну, на цьому залишились певні п'ятнишка. Ну, все рівно, друзі, набагато краще відмився. Цей довше був. Хвилин 35 до 40. Ось тут і гурт був чорніший, у нього набагато. Ну, трошки залишилось. Так що я думаю, що можна додати якийсь час і потім, друзі, ще домить ці монетки, покажу вам, як воно буде. А тепер ще я хотів сказати, що оці дві марки, 901 рік, я думаю, що ми залишимо годинки на 3 на 4, я буду за нею спостерігати. І потім я вам покажу, що з цього буде. Ну, взагалі глянемо, як відпрацює 3 чи 4 години в рідині. Ну, ось так, друзі, давайте почекаємо, що буде далі. Друзі, я повернув, а не 45 хвилин, як я думав. А вона пролежала з 6 вечора до 3 години ранку. Це виходить 9 годин вона пролежала. Ось так вона виглядає зараз. Ну, я не знаю, щось тут якийсь штемпельний блиск є, але монетка, друзі, не відмилась так, як я хотів вам показати, як я думав. Підсумовуючи відео це, можна сказати, друзі, що от там в коментарях люди коментували, говорили, що робити. Да, це довга витримка, вона дає своє, тобто більше ці монетки по 40 хвилин, ті, що лежали, ось цей Гіндербург взагалі відмився прекрасно. Ось такі 20 франків теж подивіться, тобто повністю ця чорнота зійшла з монетки. Ну, ось такі наші підсумки, друзі. Ключове, перше, це ми тримаємо довше, не боїмось. Це ми вже з вами знаємо точно. Друге, також люди чудово рекомендували це використовувати дистильовану воду. Я думаю, що це буде окей, щоб не було там ніяких п'ятин і так далі. І також була рекомендація використовувати фен. Я думаю, це доцільно і слушно буде в цьому випадку. Ну, я ці серветки використовую, ну, воно теж окей, ти вимочив, залишив. Ну, дивіться, друзі, кому як зручно буде, так і використовуйте. І ключове, ця жидкість Лехтрум вона м'яка, вона не псує поле, нічого вона з монеткою не робить. Єдине, також в коментарях писали люди, що зелень. Да, зелень — це небезпека, її треба там ще ацетоном, чим якимось іншим. У мене поки що не було такого досвіду, не можу вам нічого сказати. Ну, в планах я вам говорив, я буду купувати інші рідини, будемо дивитися, що буде з них. Ну, ось бачите, тут я не звертав уваги, ось тут є на цьому Леопольді чистка. Все, він мені перестав подобатись. Тут оця чорна патина, теж її, мабуть, штучно якось роблять. Вона була така не сильно гарна, я монетку залишив, бо вона була 2R для себе. Ну, не знаю, тепер не дуже я її хочу в себе бачити, щоб вона в мене була. Друзі, ось так. Наостанок вам хочу побажати мирного неба, гарного вам вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі.